Перекус таксиста чек.
Ми йдемо і ризикуємо життю, поки переходимо дорогу.
Реально, ми ризикуємо життю, коли поїдемо їсти той чебурек.
Це luxury шаурма.
Це для таксистів еліт таксі. Типу, хто їздить по бізнесу.
Другой раз еще получишь, получишь въебало. Уебок ебаный.
Йоу, банда! Всім привіт! Це новий день і це нові пригоди і новий сюжет нашого серіальчику. У нас прикольний випуск, тому що він буде незвичайний. А незвичайний тим, що сьогодні ми робимо другу серію нашої рубрики «Перекус таксиста чек». І це що значить? Це значить, що ми будемо сьогодні дуже багато їсти. Дуже багато їсти. Ми сьогодні будемо робити той перекус таксиста чек не одні, тому що в нас сьогодні буде спільний відосик ось цією дівчиною-блогершою Ксю! Так що, якщо що, підпишись на її канал і подивись, що вона там таке цікаве розказує. Тому я їду, коротше, до неї, і ми зараз будемо щось з нею там знімати, щось їсти, і це дуже цікаво. Коротше, йдемо з Ксюхою.
Да, ми йдемо.
Да, йдемо, зараз будемо записувати. Це тут Парк Побєди.
Да.
Підпишіться на Ксюшин канал, до речі, там він.
І на нього підпишіться, бо бачиш, ми йдемо і ризикуємо життю, поки переходимо дорогу.
Реально, ми ризикуємо життю, коли поїдемо їсти той чебурек. Наче картоплю з'їли, знаєш, типу, з лушпайкою.
Да. Да.
<laughs> Ні, ну дивіться, ця кава коштує 15 гривень або там 10 гривень, скільки там.
За ці гроші.
Да. За ці гроші треба бросати два цукру, і вона буде дуже смачна. Це не арабіка, це якась робуста і така гірка, що ну, вона вставляє по-любому.
Ні, я думаю, що вона вставляє, і після цього хочеться зробити касу 1000 гривень на годину.
Ні, мені здається, що після того треба зробити те, що ти сказала, побігти зразу до туалету, знаєш, типу, вона працює.
Обязательно. Ця кава, якщо вона зараз спрацює після пончика, то просто, ну, Ваня, не знімай це.
А це тільки початок. Ну, реально, да? Пончик. Пончик, пончик.
Ну, вони тепленькі такі клас.
Ну да, звичайно. Вигляд класний. Ну що, пігнали, да? Пук. Ну реально, це не крінж.
Смачне.
Це як у дитинстві.
Блін, як
Ну, коротше, я коли зі школи тікав, ну коли ще малий був, я сюди бігав хавати пончики.
У мене не було де схавати ці пончики, але я, в принципі, дуже полюбляю їх десь брати. В БПШ вони не смачні, як на мене.
Ну, дивись, ціна якість. Ми за все це, окрім води, заплатили 80 гривень, да? Ну, типу, скільки?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пончиків і кава.
Блін, це дуже смачно.
Ну, 80 гривень це, ну, я не знаю, що можна поїсти на 800 гривень. Ну, навіть, ну що, бургера, навіть хот-дог зараз, мабуть, не купиш за 800 гривень.
Ну, слухай, це приємний такий перекус на ранок, реально з кавою за такі гроші. Це топ, реально. І ти не сильно в мінусі, ну, типа, тому що це нормальні гроші, ти їх можеш заробити просто за одне замовлення, яке ти виконаєш.
Ой, і кава вже смачніша стає, знаєш, типу, пончик з'їв, і кава вже краще.
Бачиш? Звісно, тут дуже класне тісто, пухкеньке дуже, вони гарячі, вони гливке, вони класні, класна цукрова пудра, і, блін, і я не скажу, що вони надто жирні, щоб прямо стікало в нас по роту.
Не глибке, не глибке.
Дивіться, Макс це дуже чистенький, я чистенька.
У мене тільки слюні.
У мене теж, бо вони реально дуже смачні. Якщо ви будете тут десь тут на районі, то обов'язково зайдіть, перекусіть пончиками, вони супер, правда.
Да, спробуйте.
Мені Макс пообіцяв, що це буде смачно. Він тримає в руках що?
Це, коротше, куриний шашлик. Реальний, от він в майонезі і, типу, в кетчупі, може, візуально він виглядає зараз в бумажці якось не так, але по смаку воно буде, ну, реально дуже класно.
Лаза. О.
От это хорош. А ну.
Давай. Блін, вкусно.
Вкусно.
Друзі, тут дохіра майонеза, правда, але
Ну, коротше, цибульку ми відміняємо.
та можеш викинути.
Да, цибульку ми відміняємо.
Мені здається, що вона трошки маринована. Ви не дивіться на зовнішній вигляд. М'ясо ніжне, воно точно промариноване до того, як його робили. Як на мене, забагато гірчиці, кетчупу та майонезу, але
Я думаю, ти скажеш, не буває.
наприскано дуже багато, але це нормально їсти, якщо ви тут, ну, якщо ви, не знаю, десь мешкаєте поблизу Цього місця реально можна зайти, хоча я б ніколи б на цей реально шашличок не подивилася. Я б взяла собі якийсь і на ларьочок не подивилася.
Ти б на цей ларьочок ніколи не подивилася.
Ну, тому що в нас не прийнято, бо ми вже такі, знаєш, закальоні ребята.
Да.
Ну,
А ми ні, а ми прості ребята, котрі їздимо, таксуємо, і нам, коли треба щось дуже, ну, срочно поїсти, такі ларьочки дуже виручають.
за смаком, слухай, ну я б поставила, не знаю, ну 7 з 10 я б поставила за смаком. Воно геть нормально. А ти як чоловік, що скажеш? Це ж твоя страва дитинства?
Ну дивись, чотири шматки м'яса.
За скільки воно там?
Ми все за 170 гривень взяли. Ну, може, це коштує 70 гривень. 70 гривень за тут більше, ніж 100 грамів того м'яса, да?
Ну да.
І, типу, ну, повноцінні 4 кусочки. Ну, це нормас. Це нормас. Так, щоб перекусити, і якщо людина, ну, треба підзарядитися, з'їв шашличок і пігнав.
Дуже мене, друзі, спокусило голінь в тісті. Я вперше взагалі таке зустрічаю. Я думаю, що тут дуже багато просто пухкого тіста, дуже багато олії, в якій воно смажилось, і отака кістка з голінню.
Да, може хтось скаже, що це крінж, що ніколи такого не бачили.
Я не бачила взагалі.
Але я, ну, 15 років <laughs> я то їв, і то нормально все.
Капець, я починаю їсти.
Давай.
А ну, підожди.
Ну таке, знаєш, совкове KFC.
Угу.
Типу, може бути.
Може бути. Мені смак трішки не зрозумілий, я не знаю, що...
А ти, коротше, з'їш м'ясо і тістом його прикусиш, і зрозумієш.
Хорошо, хорошо, це ж... Давай.
Угу.
Оце прикольно, блін. Давай я ще кусну. Ну.
Угу. Ну, може бути, так? Да?
Може.
Може бути. Я ніколи не ризикував, не брав біляш, я от вирішив, що, ну, тобі треба його реально спробувати.
І не брав біляш?
Ми на тобі проекспериментуємо. Ну як ти нормально?
Ну, конечно, конечно.
Я не знаю, реально він такий жирний. Давай, справляйся.
Боже. Так, на, тримай. І ще можеш за мене свічку поставити. Диви. Просто я покажу, який він жирний. Ну, воно норм, але дуже жирний.
Ну, воно реально норм. Дуже жирний.
Дуже-дуже прям жирний. Я просто, у мене зараз стане шлунок, і ми поїдемо в больничку.
Слушай, ну ти розумієш, що це цей райончик, де, ну, реально колись дуже багато людей гасилося, і щоб, ну, то все перефільтрувати.
Та я сама така була, ти думаєш, я не...
Да, ти жирний біляшик з'їв і все, і можна лягати спати, все нормально. Ну, в цілому це,
Ну, він соковитий, мені трішки відтінок м'яса дуже дивний. Ну, мабуть, я не знаю, яке тут м'ясо, бо тут же ж, мабуть, яловичина чи свинина, що тут, як думаєш?
ну, я, чи може щось інакше.
Може, собака чи котик, розумієш?
Це да.
Слухайте, він жирний, він реально на любителя, але якщо ви норм ставитесь до жирної їжі, то, будь ласка, біляш норм, просто не за моїм смаком. Ну.
Да, я теж не дуже люблю так багато цього, як його, масла.
Да.
Ну, коротше, ті дві перші страви краще.
Вони були краще, ніж біляш.
Коротше, з Ксюхою тільки що розмовляли про АСМР, так? АСМР це називається. І вона, коротше, каже, типу, ну, якщо приємний рот, то можна і послухати. Чуєте, підписники, якщо ви, ну реально, вам така діч треба, я теж можу поплямкати вам, ну, <laughs> камеру, щоб вас заспокоїть.
Дивіться, ми на ВОГ заправці, тут ВОГ кафе, воно достатньо популярне. Зараз спробуємо з'їсти тут хот-дог, правильно, тому що він найдешевший тут.
Хот-дог. Давай, ти граєш в лотерейку, давай.
Я?
Да, вдруг тебе повезет. Давай. Реально, Ксюша зараз буде мільйон. Ти береш лотерейку?
А, мені вже брати?
Да, бери. А, все.
А, все, тоді ваша судьба, точніше моя в руках.
Давай.
Ти хочеш, щоб я зараз відкрила?
Да, давай.
Ужас.
Давай, вдруг там 300 гривень.
Ага.
Мы купили беляши.
Блін, ти бачиш воно? А, все. Та головне, щоб нахер мене тут не послали в цій записки.
Да все не. Скільки? 20 гривень?
Та я не бачу нічого.
Що там, разом до перемоги? А що ти зробила? Ти все порвала. Блін, ну хто ж так грає в лотерею? Давай ще одну, ну.
Ти підожди, підожди.
Блін. Без виграшу.
Без виграшу.
Коротше, ти нічого не виграла, да?
Я нічого. І ти, ну, давай хоч рубчик, давай хоч рубчик.
А я дивись, я десятку, реально.
А ну.
Разом до без виграшу, все, до свидання. Ми не платимо. Коротше, ми, в общем, не рекламуємо, що це, ви всі так знаєте.
Да.
В общем, коротше, саме просте блюдо таксиста, перекус таксиста чек, це хот-дог, тому що дуже швидко, дуже реально поживно і, коротше, недорого.
Сосиска смачна. Мені здається, що це містер Гріль. Тут немає, ну, блін, хоча ні. Просто вона смачна. Не знаю, яка сосиска, але містер Гріль в основному на заправках орудують оцими всіми віщами. Сосиска топ, на.
А ну давай. Ну, що сказати? Коротше, стандартний хот-дог. Нічого незвичайного. Це сосиска, булочка, два кетчупа. Їй подобається більше, ніж біляш. Ну, я розумію.
<laughs>
Тому що від того погано не буде. Але, типу, швидкий, швидкий перекус, таксиста чек, це, ну, реально канає.
Це канає. Він суховатий, це правда. Сюди реально не вистачає не те, що соусів, може якихось додатків, не знаю. Ну, він просто звичайний, класна сосиска, непогана булка, гірчиця, кетчуп. Не знаю, клали вони мазик чи ні, але він суховатий, така собі 5 хвилин ти наївся і далі погнав працювати до наступного місця, де ти там будеш.
Ну да, на 2 годинки десь може вистачить, щоб збити оскомину і трошки поїсти.
Угу.
Так, ну що, зараз ми приїхали в їдальню. До речі, в тій їдальні, де був Степан Чуш, і ми вирішили з Ксюхою теж туди заїхати і подивитись, як там. І тут, до речі, зразу же таксисти їздять сюди, заїжджають, щоб щось поїсти та перекусити. О, типовий запах. Знаєш, у школьні роки так і було все, що так пігнали.
Да. Да. Ой, красиво, правда?
Да.
Ти бачиш, тут таке все зелене, наче мені хочеться, знаєш, що з'їсти тут піцку цю.
Як будто в школьній столовці. Зеленого борща, мабуть.
Oh my.
Кого?
Піцку, то як в школьній столовій, пам'ятаєш?
А, піцу, да, піцу, яка без сиру, да?
Да.
З мазиком. Коротше, реальна столовка огонь. Я такого різноманіття блюд не бачив, реально. Так, коротше, це дуже все красиво. Зараз ми вам покажемо, що ми тут взяли, але ми маємо трошки шокове таке, тому що ми заплатили скільки?
560 гривень.
Реально, 560 гривень, ви бачили? Ми, коротше, з'їли на базарі, там пончиків, того всього, 560 гривень.
560. І Вічі каже мені, а ти банкуєш? Я думаю, що заплачу 120 гривень, понимаєш?
<laughs> На шару.
А я тупо 560, і я така.
Коротше, ну, типу, да, вона банкувала сьогодні, вона сьогодні банкує, тому що, ну, це прикольно, а як на халяву і уксус сладкий. Тому ми вирішили нормально поточити. Ну, коротше, дивіться, що ми маємо? Ми маємо, ну, повноцінний, типу, два розноси їжі. Перші блюда, а картошечка, тут навіть ще десерт якийсь є.
Да.
По м'ясу що ми маємо? Ми маємо запечену телятину, картоплю і овочі. Тут у нас, дивіться, огірочки. А Ксю собі взяла червоної рибки. Ну, мені здається, що червона рибка найдорожча. Ну що, класно?
Класно. Блін, це той у нас справжній домашній зелений борщик з щавлем. Зелений, класний, класна сметанка, класна картопля.
Да.
Абсолютно по-домашньому. Єдине, чого тут не вистачає, більше кондиціювання, тому що мені здається, що ми провоняємось зараз цією їжею, але в столовках, мабуть, так і є. Ну, це я просто дуже вже оборзела, розумієш? Друзі, борщику ми ставимо десятку.
Десяточка.
Дуже класний. Я зараз скажу окремо ціну борщику. 42 гривні. За
Просто заїхати і поїсти борщика з хлібчиком.
42 гривні — це прекрасно. Складно. Блін. Смачно. Угу. Вона така в масличку, знаєте, класна молода картопелька з зеленню.
Тут навіть не потрібно сметанки, вона самодостатньо класна.
Тут просто не потрібно навіть слів, реально. Дуже смачно.
Угу. 10 балів. Лосось.
Давай я теж твою рибу скуштую.
Давай мою рибу теж.
Все-таки красна риба.
Ну, мені не подобається цей лимон. Подивіться, ну, він реально вже пожив життя.
Ну, трошки не естетично. Трошки він такий, да, лимон крінжовий.
Ну, такий. Ой. Ну, в принципі, блядь. Ви зрозуміли. Я думаю, що рибка буде смачною.
Але
Давай. Блін. Блін, нема питань, друзі. За цей шматочок віддати 160 гривень.
реально,
Я розумію, що воно не така подача, як повинна бути, але, ну, воно смачне, класно приготований лососик.
ну, по кольору, по вигляду дуже круто.
Да.
А ну давай м'яско хватай.
Так, м'ясо. Це в нас.
Йоли-пали.
Та підожди. А ну, на цей. Поможи. Боже, поможи. Волокниста яловичина, да?
Воно реально тає.
А, це телятина. Це...
Воно реально тає, тає, тає.
А ну, підождіть, це я, телятина запечена, 94 гривні. Подивіться, які класні шматочки. Волокнисте. Воно пряне. Я відчуваю тут спеції і коріандр чомусь є. Кмин і коріандр.
Я відчуваю, що воно дуже смачне. Реально один тільки крінж у цій столовці — це цей лимон. А так все інакше, ну, блін, ну реально. Якщо б тут зробити якийсь класний ремонт і змінити меблі, то ціна цих блюд, ну, буде реально оправданіша. Так то воно виглядає, наче, ну, заюзана столова, котру, ну, давно вже пора змінити.
Угу. І район такий, розумієте, трошки злачний. Але, блін, класне м'ясо дуже. М'ясо теж десятка, воно м'якеньке, розпадається в роті на волокна, пряне, багато смаку і все інше. Рибі ми ставимо десятку, тому що вона супер смачна. Огірочки.
Огірочки, огірочки, як в дитинстві, ну, як у бабусі.
Биті огірочки. Тут часник, кроп, петрушка і огірочки.
Да.
Зараз понюхаю. Ну, вони, знаєш, під горілочку. Пряні такі. Щоб ви бачили просто їх. Свіженький, класна олійка, класні самі огірочки. Блін, ну не знаю, нема питань. Ну, воно реально прикольно.
Коротше, ми приїхали теж на одну прикольну локацію, там, де можна поїсти шавухи, тому що шавуха — це одна з найулюбленіших страв таксиста. І це реально, тому що дуже швидко, поживно і що?
І жирно.
І дуже жирно.
Да.
Все, пігнали їсти шаурму.
Друзі, дивіться, ми зараз перебуваємо на вокзалі біля закладу Шаурмяо. Це заклад наших хороших друзів. Тут ми будемо тестити шавуху. Ну що, друзі, ми взяли шаурму з телятиною. Це топова позиція в Шаурмяо, 190 гривень коштує.
Да, прикольно.
Зараз Макс її відкриє.
Да, я дуже багато чув про цю шаурму, але ні разу не тестував.
Я, чесно кажучи, їла її, вона мені дуже сподобалася, але вона дуже ситна. Ви бачите, що тут дуже класний лаваш вже їсти. Вона дуже класна, бо тут соус з тунця, тут картофля фрі, тут телятина і тут є анчоуси в соусі. Тобто вона така дуже незвична, але дуже класна. Вона мені дуже подобається. Зараз я відкушу. Ну, мені здається, що це luxury їжа для таксиста. Тобто, я думаю, що таксисти їдять, і томатик я тут бачу. Я думаю, що таксисти, да, їдять більш дешеву шаурму стандартну, яка з курячим стегном, з кетчупом, з мазиком, з усім таким.
Да, за соточку.
Це за соточку десь так, або там 80-100 гривень. А це luxury шаурма. Ну, я її люблю дуже.
Це для таксистів еліт таксі. Типу, хто їздить по бізнесу.
Вона дуже смачна. І дуже рекомендую спробувати тут саме цю позицію, тому що такого я, в принципі, не бачила в ларьочках, особливо тут, на Вокзальній.
Угу.
Тому і айран у нас є. На скушни айран. Ви бачите, він вперше куштує. Коли я вперше куштувала цю шавуху, я так само реагувала. Зараз я просто вже така, що я там не бачила, але вона справді смачна, класний лаваш, він аж трішки солоденький. Тому за 190 реально вартує того, щоб хоча б один раз спробувати, а потім вже ви вже не зможете з'їсти щось інше, крім цієї шавухи.
Ну, це реально топчик. Топчик, топчик.
Тому я поки потримаю і скажу вам, друзі, купляйте шаурму в Шаурмяо.
На.
Бачите, який в мене тут мікрофон. А ми йдемо далі в магазин.
Ой, да. Папа. Сідай. Ну що ж, сказати, найголовніший перекус таксиста чек. Що ми маємо? Ми маємо кефірчик. На. Відкривай.
А ти знаєш, що на цій картонці спав тільки що бомж?
<laughs> Так, нічого страшного. Таке життя. Воно бентежне. Держи.
Другой раз еще получишь, получишь в ебало, пидор. Уебок ебаный.
На. Ну, таке буває. Це вокзал, це нормально. Ну, типу, бачите, ми нічого не підстроювали, все як воно є. Тому що таксисти зазвичай тут тусуються, беруть закази. Смачно? Ти куштуй, куштуй, я поки відволікаю. Трошки сюди така побачила, закрінжувалась, що там від хлопця.
Я думала, що він нас вб'є.
Та ні, нормальна реакція, ти що? Ну я просто на юності ріс, то для мене це так воно буває.
Смачний роліні, мені подобається. Такий легенький, класне тісто. А тепер кефір.
Реально завжди свіжа, завжди гаряча.
Дуже смачне.
Воно стоїть 19,99 по акції. Диви, як присмокталося. І кефір. І так сидиш на вокзалі, їш ту фігню, сидиш з бомжами, ну все нормально.
Ой, мені дуже подобається кефір.
Да?
Да.
Ну, поєднання смаку такої булочки і кефіру, це топове, ціна найкраща, 40 гривень, ну це типу 1 євро, 1 євро. Ну, якщо зрівнювати зі столовкою, що ми їли за 560 гривень і за 40 гривень, ну,
Йдемо до висновків.
йдемо. Йо, банда, коротше, от ось і закінчилась наша колаба з Ксю. Ви зможете побачити повний випуск на її каналі, там буде силочка, ми обміняємось такими гіперсилками.
Да.
Зробили таке прикольний відосик. І що хочу вам сказати. Підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки, підтримуйте, коротше, нас, тому що ми робимо, ну, такий серіальчик нашого життя. Так, так.
Да.
Не забувайте підтримувати наші канали, донатьте, якщо є можливість. Там у кожного з нас є якісь маленькі баночки, тому що ця підтримка для нас дуже важлива, тому що ці гроші йдуть на підтримку нашого каналу. Тому, якщо що, не забувайте про нас. Чао, какао.
Пока.
Пока. Ох, ці професіонали, дивіться, петлічки, мітлічки, нам так не жить. Нам...
Він просто тебе лапає. Він тебе лапає, це теж професійна історія. Так ти потрапиш в шоу-бізнес. <laughs>
Ви це чули? Що за люди?